Вони навчалися у різних класах, у різні роки та навіть не знали один одного. Проте, коли ворог підступно напав на нашу державу, разом стали на захист України. У Криворізькій гімназії №130 відкрили пам'ятні дошки чотирьом полеглим на війні випускникам. Перший з захисників, чиє ім'я закарбується на фасаді рідної гімназії, Юрій Світанько. Чоловік навчався у ще тоді 130-й школі. Опісля освоїв лікарську справу. Дуже любив читати, саме тому його книжкові полиці постійно поновлювалися новими екземплярами. З початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ у якості молодшого лейтенанта. Героїчно загинув біля населеного пункту Авдіївка. Другий герой, чиє ім'я сьогодні з'явилося на стінах гімназії – Максим Стефанов. Чоловік навчався у вищезгаданому закладі до 2004 року. Після закінчення працював на одному з промислових підприємств міста. Проте, коли над країною нависла небезпека, у якості солдата, вірним військовій присязі, захищаючи країну, загинув у населеному пункті Іванівка Харківської області у березні 24-го року.
Це пам'ять про цих людей, які за нас віддали своє життя. От. По-друге, це виховує почуття патріотизму, бажання помститися нашому цьому ворогу, який прийшов на нашу землю і змінив наше життя. Наше життя було чудове, прекрасне, щасливе. Ми знали, що у нас є якесь майбутнє, були мрії. Тепер цього всього немає.
Ще один герой, який поліг у тому ж населеному пункті, що й Максим – Віктор Балагура. За мирного життя чоловік працював горновим доменної печі. У вересні 2022-го приєднався до лав Збройних сил України, де у якості сержанта гідно виконував бойові завдання із захисту рідної землі. Мужній воїн загинув під час запеклих боїв.
На превеликий жаль, від нас ідуть зараз в той світ найкращі хлопчики. Ці випускники нашої гімназії, яких ми сьогодні відкривали меморіальні дошки, вони були відданими своїй Україні. Вони дуже гарно навчалися, вони любили свій край, вони любили своїх дітей.
Останній герой, чия фотокартка закарбувалася на меморіальній дошці – Сергій Татарінцев. Навчався у Криворізькій гімназії з 94 По 2002 рік. Закінчивши 9 класів, здобув професію у електромеханічному технікумі, а згодом і в університеті. Ніс служби у якості солдата та героїчно загинув під час виконання свого військового обов'язку у районі населеного пункту Мар'янівка Донецької області. Усіх героїв було нагороджено нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Відтак пам'ятні граніти Сергія, Віктора, Максима, Юрія та ще 11 героїв кожного дня будуть нагадувати, якою ціною ми можемо жити, працювати та навчатися. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.